Привіт! Знову посилочка на каналі. Сьогодні одна штучка, от така, один пакетик. Давайте подивимося, що прийшло. І так, у нас тут один пакет, але чотири в ньому посилки. Три штучки тут у нас іде за сімнадцять тридцять вісім, іде E S P тридцять два, кожна по п'ять сімдесят дев'ять доларів. Жала для зварки. Тобто давайте зараз відчинимо, відкриємо, подивимось, що воно куди і з чим його їдять. Так. До речі, ну, зараз я вам буду розмовляти, розповідати про ці Е С Пшки, бо вони будуть використовуватися зовсім не по назначенню, як кажуть. Ще все по порядочку. Дивіться, так. Зараз ми відкриємо ці жала. Опа. Так. Кульочок в кульочки, з кульочком в кульочки. Дивіться, от такі ось жала. Ну, хоча це трошки не ті, ну будемо дивитися. Ну, це добре. Так, це відкладаємо. І нас цікавить ось ця штука. Дивіться, йде отакий ось наборчик з Type-C кабельком. Так, тут у нас йде скотч. Так, сейчас. Ай, ти що, ти що? Ладно. Так. Опа. От така у нас. Так, іде отакі ось. Як же ж його? Ой, не пам'ятаю. Стілус, да. Да. Коротше, йде така от штукенця. Зараз я візьму, підключу кабельочок і покажу, що, що, да як, да що, куди. Ну, буде, зараз воно отаке. Отаке. А буде трошки по-іншому, бо воно буде у нас майнить біткоін. Це буде перероблено на е, соломайнер.
Зараз, якщо дотягнеться, покажу. Ні, не дотягнеться. Я фотку прикріплю. Прикріплю фотку і покажу, що воно до чого буде. А так, це для всяких розробок, моніторчик. Ну, теж такий непоганий, гарний, так сказати, з флешечкою. Ну, хто шарить, то шарить. А, ссылочку я залишу на нього обов'язково. Може, хтось захоче і щось зрозуміє. Але там треба буде, якщо ви будете покупати по тій ссылці, там де я, це я замовляв в три товара додаєш і там, ну, групові покупки. От, і от, от, і там вони це получилося, вона дешевша. А якщо купляти в їхньому магазині, там вже йде прошивка зразу на цей майнер. І тоді е, нічого не треба робити. Але тут треба просто підключити його до монітор, до комп'ютера. Е, ссылочку на сайтик я скину. І там все, в принципі, і на чат, на чат цього телеграма. Там, де відповіді на всі питання будуть для того, що, куди і як. Ну, зараз перевіримо. Ай. Ай-яй-яй. Як нехорошо вийшло. Так, ну добре. Так. Це ми відключили. Тепер цей. Ну, те ж саме все. шістдесят шість F P S, тринадцять, десять C P U зайнято. Ну, коротше. От така от штукенція. Е, так. І останню зараз перевіримо. Ну, і думаю, на цьому, мабуть, будемо завершувати. Подивимось, якщо дуже буде цікаво, може колись і зроблю відосик про це. Хоча тут немає нічого такого. Купив, підключив, е- купив ліцензію за скільки там три, три долари для майнера. Запустив і все. Підключив до Wi-Fi, і воно собі в тебе працює і нормально. Ну, все, бачите, все працює. Зараз я буду налаштовувати його і запускати, хай майниться. Може, ви получиться здобути один е, блок, який коштує дві, приблизно Скільки там, двісті шістдесят тисяч доларів. Тому в мене все. Ставимо лайки, підписуємося на канал і до нових зустрічей. Ще там їде посилочка, так що чекаємо. Пока-пока.
Ты заходи, если что.